Так, так, спочатку мій номер телефону нуль шістдесят три п'ятсот вісімдесят сім п'ятсот вісімдесят сім десять дев'ятнадцять. Що за телефон? А, знаєте, хто знаєте, напишіть. Так, оце ліжко. Це ліжко, я був помилився. Я казав тридцять вісім ціна. Трошки ціна неправдива, бо там більше дуба вийшло в ньому. Ціна того ліжка зараз стартова. Ну як, я її фіксую надовго. Ціна того ліжка сорок п'ять. сорок п'ять без матрацу. Це масив дуба. Масив дуба сорок п'ять ціна. Але по якості, ще раз. От така якість, ви бачите, що то за якість. Не гіпсокартон, не пластмаса, не Д С П, не картон, не кашироване Д С П, не М Д Ф, а дуб. Хто хоче дуб, завітайте до мене. Хто не має як вітати, подзвонили, написали на Viber, я відправив вам поштою, отримали і тоді оплатили. Все дуже просто. Все дуже просто. Дивіться, ламелі йдуть досками. Досками йдуть ламелі. Центральна перемичка є досками. Висота матраца, тут проситься матрац висотою вищий, бо тут матрац зараз двадцять сантиметрів, але тут проситься матрац вищий. Вот, бо тут зараз йде висота матраца двадцять, тут проситься двадцять п'ять, двадцять три, але можна і двадцять. Вот, тут така спинка, каретна стяжка, тут все чітко. От така площадочка, бачите, тут все надійно зроблено. От моя рука, бачите, ну, тут все ідеально.